Ой, зараз спакую свої речі і будемо їхати в аеропорт. Я така щаслива, я перший раз лечу. Так, ну добре, сукня точно потрібна. Так, це не потрібно. Що у мене там іще є? Так, ну, я думаю, це потрібно може. Сукню теж візьму на всяк випадок. Так, ну добре, що в мене там ще є? Це теж можна взяти. А якщо піде дощ раптом, я дощовик візьму. Так, чудово, це візьму. Хм. Ну і можна цю сукню взяти. Так, ну ще щось. Ну, це можна взяти і все. В принципі, небагато. Ну, все готово. Так, чудово. Зараз піду в ванну брати свої речі. Я думаю, батьки вже спакували свою валізу. Так, чудово. Ось мій рушник. Так, от моя щітка. Пасту буду, виходить, я вести. Що там іще? Ну, зараз щось придумаю. Ще якісь дрібнички наберу. Так, що тут у мене є? Ну, у мене багато чого є. Можу пенал, наприклад, з собою взяти. О, телефон обов'язково треба. Зараз я його складу. Готово. Так, може пенал теж взяти? Ну, да, вийшло. Так, чудово. Ну, ще можна це взяти і зошит, бо я уроки там буду робити. Ну, літній зошит. Так, зараз візьму мою ручку. Стирачку зараз візьму. Так. Ой, і мою книжку. Ну все, начебто готово. Чудово. Мам, пап, я вже зібрала валізу. О, це просто чудово, Поля. Ну тепер тоді ходімо, будемо виїжджати зараз. Ну добре, ходімо. Так, ну все, давай виходимо. Вань, е, Віл, скажи, чудово, я придумала твою валізу скласти сюди. Ну так. Так, складаємо. Так, іще багаж складемо. Поля, давай сюди свою валізу. Ну, добре. Так, це мамина. Ага, це моя. Ну так, Елізабет, це твоя. Так, а це моя вже. Ну, все, спакували. Так, кохана, давай малюки будуть на тебе. Добре. А я за кермом буду. А, блін, я за кермо ніяк сісти не можу.
Ой, у мене дівчатка випали. Ну, давай складаємо. Ой. Ну все, так, давай спочатку я за кермо сяду, далі ти сідай. Поля, ми зараз до тебе розвернемось. Так. Знову там Ліза. О, коханий, Ліза не хоче. Ну, е, тоді, можливо, Поля її сюди візьме. Ну, добре. Так, Поль, давай сідай. Добре. Я Лізу на руки візьму. Чудово, ну все, я сідаю. Поїхали!